Так, всім привіт. Ось вирішив я зробити з колесами порядок. Так? Ось такі колеса у мене вигоріли. Так. Ось такі. Ось. Купив я отакий чорнитель шин. Так. Ну, зараз будемо з колесами робити порядок. Дуже просто. Так, беремо щіточку, у мене була. Так, щіточка, щіточка, де вона є? Секундочку. Так, щіточка ось. Ось щіточку, наношу на щітку і протираю колеса. Так. Ось, почнемо тут. Так, як мені закріпити, не знаю навіть як. Одним словом, ось так беру, так. Ось так наношу на щітку. Так, і протираємо. Так. Ось такий виходить ефект. Так. Так. Акуратно. Акуратно, акуратно, все з колеса. Так, ось велика різниця, так. Ось. Так, роблю паузу і покажу результат, тому що важко одною рукою робити. Так, ось результат. Ось як виглядає колесо. Одне я вже зробив. Ось друге. Так, ще диски повитирати, помити. Так. Ось яке воно. Ось тут таке. Ось таке. Як кажуть, відчути різницю. Все, всім гарного дня.